Усвідомлюючи, що перевершити отримані емоції першого дня буде важко, я перешерстив інтернет в пошуках чогось особливого, ну, так скажем, нетривіального, що змусить наповнитись новими незабутніми емоціями. Надибавши на одному сайті трек з таким описом, як унікальний пішохідний маршрут на Тенеріфе, аналогів якому я, зізнаюсь, не зустрічав не лише на острові, а й десь у світі, однозначно вирішив дослідити саме його. Особливо після перегляду ілюстрації, а саме цієї з підписом «Ви йдете виключно на свій страх і ризик». Ми націлились знайти цю попереджувальну табличку і пройти цей екстремальний маршрут до кінця. Новий день, нові подорожі. Загружаємося і вирушаємо до тунелі Гуимар. Подивимося, що це за tracking. Якийсь океан спокійніший і хвилі менші. І тепліше. Ну, класна погодка. Сьогодні точно скупаємося.
Тунелі Гуимар на Тенеріфе відомі іспанською як Лос Вентанас де Гуимар або Тисяча вікон Гуїмара, є унікальним інженерним досягненням, створеним для збору та транспортування води з гірських районів до сільськогосподарських угідь острова. Ці тунелі вирізані в скелях і мають численні вікна, які забезпечували природне освітлення для робітників. Саме туди ми і направляємося.
Під хмарами. Зараз ще вище поїде. Мотор, блін, перегрівся, такий підйом. Складний <laughs> і страшний. Коротше, жесть. Заїхали в таку сраку. Асфальт закончився, машина буксує. Підйом дуже крутий. Лишаємо машину, йдемо пішки. Весь остров просочений ось такими орошувальними системами. Все йде з гори, там, де постійно хмари, постійно дощ, і спускається вниз. І тут уже якесь сільське господарство, виноградники, хмари такі низькі, наче можна доторкнутися. Але дуже крутий підйом. Не знаю, вибрали цей трек по рекомендаціям, але йти дуже круто вгору. Коротше, нормально. Трошки капає. Целофановий вумен. Без ентузіазму. Бачу на те, де завтра ніхто не піде. Ну як ніхто, із женського пола ніхто. На піски моди. Начало маршрута нас зустрічає ось такими табличками. Не входити опасно <laughs> для життя.
Ось старий закинутий акведук орошувальної системи старої, який тягнеться в гори. Йдемо тупо по ньому. Та я боюсь провалитися в цей акведук. Ого. Тупо по схилу прокладено. А ми вже прям в тумані в горах. А, вже океану і не видно.
Хмарами закрили.
Ми в хмару піднялися.
Красиво.
Тут такий обривчик. Маршрут цей вже зняли з офіційного сайту. Вже не рекомендують.
Через те, що тут вже дорога.
Ну, зрозуміло, бо тут пройти дуже складно. Коротше, якісь як джунглі.
Дуже гарно.
Казково, казково. Все повністю затягнуло хмарами, вже дна не видно. Екскаватор перевернутий, на криші лежить. Скоріш всього падіння. Прив'язаний тросами. Або хотіли витягти, або просто прив'язали, щоб він далі не обвалився донизу.
Людям на голову.
Ага. І тут ось тросами зав'язаний.
Ну це дуже такий екшен.
Капець.
Небезпечно тут ходить. Ось диви, якийсь тунель. Зрошуваний.
О, то це ж начало тунеля, мабуть, починається.
Ні, це тут зрошування, тут не для людей ходить.
Чого? То так і є. Сюди.
По чому йти?
Отак по цьому йти.
Хто тобі казав?
Ну, бо там воно світло в кінці тунеля. Це ж і є Guimar.
Бля, серйозно?
Ну да. Ну це акведук, який слугував для орошення внизу, бо внизу засуха.
Нахил.
А тут, коротше,
Але йти
все-таки треба перелізти.
ліс 10 метрів максимум. А що тут є?
Сталкери.
Коліно чесала.
Сталкери, let's go!
І ще летючих мишей нема. Кажанів.
Тільки ми кажани.
Світ Божий, виходимо. О. Це було страшно.
Нічого собі.
Ага, пройшлись туди-сюди.
210 метрів пройшли.
Ще ж десь такий самий проход должен бути з вікнами. Перше вікно в печерах Гуимар. Вон ті вікна. Там іде акведук і печера з вікнами.
У деяких тунелях температура сягає понад 40 градусів, а вологість 100%. Вхід у тунелі заборонений без спецдозволу, оскільки існує небезпека обвалів та нестачі кисню. Тунелі стали одним із головних джерел водопостачання для всієї центральної та південної частини острова.
Ну, кажанів немає.
Не відпочинок на березі океану, ні-ні. Це екстрім.
Диви, хмара надходить швидко. Молоко. Так, поки хмара от відійшла. Тут такий вигляд. Воно та печера, вікно, де ми були. Диви, де. Перейшли сюди по колу. А там десь вдалині океан. Це ж хтось додумався, це в скелі прорубати такий тунель і тут положити цей акведук. Які це затрати, який це труд був. І зараз воно вже не працює. Але ж, мабуть, необхідно було для виноградників, щоб ця вода подавалася. Тільки такі сталкери, як ми, тут лазять.
Ідея будівництва цих тунелів з'явилася, коли Тенерифе зіткнулася з гострою нестачею прісної води. Через вулканічне походження острова води на поверхні було дуже мало. Тоді місцеві інженери вирішили ризикнути і побудувати тунелі в глибину порід. Будівництво почалося вручну, лопатами, кирками і вибухівкою. Роботи були дуже важкі і небезпечні, але поступово тунелі почали виводити на поверхню дорогоцінну воду. Весь острів просочений цими тунелями і акведуками, а їхня сумарна довжина сягає понад 1500 кілометрів. Тунелі Гуимар не лише технічна споруда, це пам'ятка людської наполегливості, здатності шукати рішення там, де здається, що їх немає. Сьогодні вони залишаються важливою частиною водної інфраструктури Тенерифе, а також цікавою локацією для дослідників підземних таємниць.
Так, Ната, хватить нам тут уже ці лекції проводити. Гайда вже нарешті скупаємося в Атлантичному океані. Адже на сьогодні добовий рівень адреналіну і дофаміну в крові зашкалює. Отже, пропоную іншу половину дня просто провести на пляжі та максимально набратися нових сил. Адже завтра 29 березня. І за планом це головна мета моєї інтервенції на цей острів. А саме це сходження на вершину вулкану Тейде. Швиденько на кілька хвилин забігаємо до найвпізнаванішої будівлі Санта Круз де Тенерифе і миттєво переміщаємося на пляж. Санта Круз де Тенерифе, столиця Тенериф і Канарських островів, оперний театр і головна відома споруда міста. Парусник. Огромніша споруда. На горі там була раніше купа свалка, зараз зробили ботанічний сад. Ну і ось він, Плая де лас Тересітас. Найкращий пляж мого життя. Принаймні такі почуття в мене виникли при першому огляді цього казково-фотогенічного місця. Через зашквар емоцій навіть забули зробити оглядове відео. Тож ці кадри вимушений, так би мовити, тихенько позичити. Перед вами 1,5 кілометра повністю ідеального пляжу, захищеного з півночі горами, а від хвиль океану хвилерізом. Пальми, душі, туалети, безкоштовна парковка, рятувальники, кафе та ресторани, а спокійні води забезпечують ідеальні умови для відпочинку з дітьми. Відкриваємо пляжний сезон 2025. О, моя рибка плаває. Привіз жінку на Канари, хай покайфує.
Tenerife.
І що ви думаєте? Як оказалось, цей райський куточок створений штучно. Так-так, в 70-х роках сюди приперли 270 тисяч тонн золотистого піску із Сахари. Побудували 1 кілометр хвилерізу і створили
Супермагнетичну пляжну зону.
А вийшло це в них на всі 100% ідеально. Сонце зайшло і стало вже прохолодно. А що саме дивно, що буквально за час, навіть минут 40, такий відплив почався і вода ушла. Просто ми тут тільки купалися, а тут уже сухо. Відливи то бачив, але щоб за такий короткий час.
Але пляж який гарний, широкий.
Поки сходили, мороженое поїли, вже води немає. Ще одна особливість пляжу, як вода відійшла, з дна появилися гейзери. <laughs> Вода бурлить
Гейзер.
і можна провалитися скільки завгодно.
Гейзер, та он глибокий.
Бездонно.
Їх стало видно тільки коли почався відлив.
Ну і ще одна коротенька лекція від мене. Зустрічаємо захід сонця в цьому чарівному місці, ну і гайда вже відпочивати. А далі більше. А чи далі? Ну те, що вище, гарантую точно. Ми на пляжі Плая де Тересітас біля Санта Круз де Тенерифе, столиці острова Тенерифе. Це, мабуть, найпопулярніший і найінстаграмніший пляж. Ну точно із жовтим піском, тому що більшість пляжів тут темні, чорні, з вулканічного піску. А цей пляж спеціально зробили, щоб він був особливий, дуже широка лінія берегова. І сюди завезли дуже-дуже багато тонн піску із Сахари, із сусідньої Марокко. Тут, якщо так по прямій на схід, то тут 300 кілометрів і буде вже Африка. Також тут зробили такий волноріз, і хвилі океанічні, високі, там ховаються за волнорізом. І тут дуже тихо, тут всі з дітками купаються.
Релакс для всієї родини. Рекомендуємо.